Привіт, друзі! Ви на моєму велоблозі. Сьогодні хочу проїхати 100 кілометрів. Переважно буде ґрунти, гравій, все як ви любите. Буде пісочок, я також думаю, ліси. Так що я вже проїхав 4 кілометри по асфальтику, а зараз вже з'їжджаю на ґрунт, на гравій, просьолочні дороги. Чи проїду я ці 100 кілометрів, чи ні, чи десь зупинюсь і поїду маршруткою чи потягом. Дивіться далі, що погнали. Я взагалі давно не їздив в такі великі дистанції. Ну, загалом 25, 30, максимум 50 кілометрів мог десь катнути. От. Ну, а соточку я вже давно не їздив. Мабуть, ще до війни катав, до повномасштабної мабуть, ще до повномасштабної війни соточку катав. Тому, знаєте, такий для мене челендж. Ну, хоча, в принципі, я не буду гнати, я їду сам потихеньку, в своєму темпі. Тобто, ну, взагалі, на ізі, я думаю, проїду ці 100 кілометрів. От. Взагалі-то мені... Ну, я давно думав проїхати соточку. Вже треба. То товариш вчора пише, давай сотку поїдемо. А я говорю, поїхали. Він пише, тільки я буду їхати з самого зранку, тому що мені до обіду потрібно повернутися додому. Я кажу, та ні, я пас, бо ну, гнати я не хочу, в 6 ранку виїжджати також не хочу. Вихідний день. Я ж кажу, я краще просто потихенечку в своєму темпі буду їхати спокійно собі, роздивлятися все навкруги.
Все навкруги. І для вас відосики записувати.
От. Тому їдемо, вже проїхав аж 6 кілометрів. Тому я ж кажу, я не поспішаю, їду, роздивляюсь, дихаю повітрям. Сьогодні вихідний день, гарна погода. Так що їдемо. Головне завжди їхати по карті. <laughs> І приведе воно вас дуже багато цікавих місць, красивих. От як я поїхав тільки що через Чигирі, ну все рівно красиво. От. Хоч і не зрозуміло, де стежка, ну ось вона, бачите, протоптана. Але по ґрунтам, ой-ой-ой.
Бачите, і головне вчасно затормозити, тому що можна кудись улізти. О, якийсь прям місточок. Ой-ой-ой-ой-ой. Колесо аж пішло туди вниз. Стежка, кладка через. А тут прям такий струмочок красивий біжить. Вода чистенька. Хоч колеса помию, то минулого разу катався, приїхав на колеса в гівно якесь. Жінка каже, де ти лазив? Ну, зато красиво. Я ж кажу, можна самому, коли їдеш, зупинився, подивився. А не за кимось летиш чи когось чекаєш. Ось така краса навколо. А взагалі, куди я їду? Я їду до Кам'янського, вздовж Дніпра. Зараз я спустився тут через Дійовку, Сухачовку, ну щось таке, через балки. Спустився від Криворожського шосе. От. І зараз спускаюсь до Дніпра і повз Дніпро їду у Кам'янське. Там так, ну, по ґрунтам, по таких просілочних дорогах. От. Там трошки в Кам'янському, мабуть, щось перекусити треба буде. От, щоб були сили на повернення назад. Переїжджаю на лівий берег. І відразу хочу піти теж в ґрунти, в ліс, у піски. От, в сторону Орелі, Кіровського, ну туди. Буде, я думаю, цікаво. Ну що, помилувався і поїхав далі. Я зараз проїду через Таромський кар'єр. Я знаю, раніше він був закритий, здається. Ну, тому що ми колись каталися тут також на велосипедах, і проїзд до нього був закритий. Але зараз можна проїхати повз нього, от, помилуватись видами красивими. Ну, і все, повз Дніпро. Ну, а якщо ви хочете просто поїхати по трасі, взяти обхил великий, от, то їдьте просто по дорозі і вверх, і все. І наче вам той кар'єр треба. Ну, а я все-таки подивлюсь і тут покатаюсь. Тут взагалі такий супер гравій для гревела, взагалі ідеальна дорога. Їхати і кайфувати. А машин тут до хера і більше.
Нам сюди. Оп-оп-оп-оп. Красиво ж, я кажу. Ну, якщо вам не треба така краса, їжджайте по дорозі. Клас. Це один, а там ще є другий кар'єр. А от і другий кар'єр. Клас. Гранітний кар'єр. Такі брами прям гранітні. Ух, дух захоплює. А це буквально в 15 кілометрах від мого дому. Тут, якщо там живеш на Комунарі, Парусі, тут взагалі тут там ти де там кілометрів 5 і ти на місці. Краса поруч з нами. Треба тільки помічати це. Тут взагалі їдеш, а там зліва гори, як гори прям такі. Ну, тобто круче спуск, крутий спуск до Дніпра. І таке відчуття, що ти десь в Карпатах їдеш. Дуже класно. Ну, це вже я по Таромському їду. І перлина, можна так сказати, Таромського. Це Таромська церква. Прям блакить-блакить. Дуже красиво. Ну, ще трошки асфальтиком і будуть ґрунти. Хе-хе. Тут, звичайно, така дорога, хто знає, це повз Дніпро, в сторону Кам'янського. Частково асфальт, частково не асфальт, гравій. Ну, а взагалі тут під низом бруківочка. О, бачите? Бруківка. Як би сказав Саша Ляпота, то Екатерининська дорога.
Отак от. Ну, в принципі, воно так і є. От. Це царські дороги. Такі тут були. От, ну, лишилися імперіалістичні дороги. А, мать їх так. <laughs> Гревел, конечно, тут так собі. <laughs> По бруківочці. Завтра в когось будуть боліти руки і дупця. Я взагалі без памперсу. Останнім часом такий, типу, люблю кататися в звичайному одязі, в кежу, ну, типу, в кежуалі. Ну, не в кежуалі, ну, просто в такому стилі. Хоча памперс під низ треба одягати. У мене просто один є труси з памперсом, але вони такі маленькі, тобто затягую, треба худіти. І є зимні, ну, тобто довгі штани з памперсом, ну таке зараз одягати, ну, хочеться ж все-таки легкості. Тому якось так. Ну, безпека все рівно, шолом повинен бути. Так, все, я поїхав. Бо трендіти можна вічно, а їхати треба. Майже одна година, але не перевищувати. Ну що, друзі, я докатився до Кам'янського. Кам'янське саме центр міста. Майже 40 кілометрів з копійками. Ну, зараз тут ще покатаюсь, по центру накатаю 40 і буду їхати вже на лівий берег, їхати далі. Але треба тут зробити привальчик, як я хотів, щось поїсти. А от особливість Кам'янського, тут реально в центрі міста я ніколи не, ну, немає шаурми. Тобто у нас в центрі міста повсюду стоїть шаурма, тут я взагалі не бачу. Ну, тут якийсь парк є, типу, відпочинку. Маю надію, що там щось таке є. Тому зараз по ньому прокатнусь, знайду щось, якусь шаурму. Хочу шаурму з'їсти. Ну і зроблю привальчик і буду їхати далі.
Не знайшов я у Кам'янському шаурму. Як я казав, тут проблема з шаурмою. Я знайшов навіть декілька ларьків, де є шаурма, але... Що ж ти таке скрипуче? Але вони ще сказали, 15-20 хвилин треба чекати, поки вони свою цю приготують. От. Якось, я ж кажу, в Кам'янському проблема з шаурмою. Так що, поки я не поїм, вже 40 кілометрів точно є. Наганяв круги по центру Кам'янського і тоді вже поїду на лівий берег. Може, просто якийсь хот-дог на заправці з'їм. Якось так. Ох, судячи зі всього, обідати я буду десь в Обуховці через 15-20 кілометрів. Бо я вже з'їхав у ліс і буду тут по ньому їхати лісопосадками, дачами, приватним сектором. То... Ну, я взагалі планував великий привал зробити там, вже на Орілі, і там тоді вже, мабуть, щось візьму поїсти, попити, і там буду відпочивати. Що, поїхали. Води треба так тільки купити буде, бо вже майже немає. А петлять ще годину точно. Ах, клас! Люблю я заїхати. Ух ти! Ох, сьогодні парить взагалі дуже сильно. А тут заїхав, тут вологість велика. І то що і спека сьогодні. Вона така аж парілка. А тут клас взагалі. І дорожка така класна, гравієчка. Потоптана. Люблю тако. І хвойний ліс. Пахне супер. Хоч і Кам'янське називають Дніпродим, але тут є місця красиві. Клас. І приємні. Єдине, що я не врахував, тому що я на гревелі, а тут піски. І так, <laughs> важкувато. Знаєте, в мене все як не у людей. Я якось в 22-му році, якраз перед війною, їхав схожим маршрутом, але по асфальту на МТБхі. А сьогодні їду ґрунтами на гревелі. Ну, якось так от.
Вже не знаю, десь з кілометр іду пішки. Я не знаю. Зараз буде стежка ходити в ліс, я дивлюсь по карті. Маю надію, що там нормальна дорога і можна хоч якось їхати, бо якщо мені потрібно буде 19 кілометрів так іти, я просто не знаю, ще й води з собою. Там лишилось пару ковтків. То якщо там така ж дорога, треба щось думати, чи шукати якусь стежку, чи повертатися все-таки на асфальт. Зараз будемо дивитися. Ну що, я трошки радий, бо далі в ліс, як я думав, дорога хоч трошки утрамбована. Я в контактах, коли починаєш юзати, то важкувато вистібнутися. От як зараз. Ну все рівно, хоч якось. Хоч не йдеш пішки. Але бачите, треба участками. Десь пісочок, десь утрамбований, а десь так собі. Ну, хоч не йти, вже радує. Трохи кружочок зробив невеличкий. Але зараз заїду в якесь село, може там магазинчик, бо вода треба. Там лишній якийсь кілометр, може накинув, то таке вже. Бо без води не треба їхати. От. Ну і так красиво їдеш. Ой, коні які гарні пасуться. Взагалі. І в мене свій кінь. Педалі треба тільки крутити. А оцей сів. Він наївся. І може скакати куди завгодно. Воняє тільки. Ну що, все-таки був тут магазин, правильно я зробив, що звернув, бо їхати по жарі, по піскам без води дуже важко.
Тому переливаємо бутилочки і їдемо далі. Трошки зараз відпочину. Хвилин 5. Бо то теж треба давати м'язам трошки відпочити, бо можуть бути судороги. От, зводити. Тому краще не зловживати і давати перепочити м'язам. Ну, маршрут такий я собі обрав, не з легких. Ну, зато, знаєте, хоч краєвиди, природа, всі діла, не їдеш по трасі, нюхаєш вихлопні гази, чадний дим і все. Бачиш тільки фури проїжджаючі та автомобілі. Фух. Тут може якась лисичка пробіжить, зайчик. От. Птичка якась пролетить. Повітря свіже, сосни. Красиво. Чого я це лежу? Лежу собі, лежу. Та їхав так таки, думаю, треба відпочити. Так раз на бок і лежу. <laughs> Ну ось. Пісочок, бачите? Ось пішов юзом. Хоча сьогодні було багато таких моментів, що мог впасти, хоча тут, блін, взяв трошки лівіше і проїхав. Ну, та таке діло. Так. Вже приліг і вже комарі починають гризти. Поїхав далі. Так, а я в пошуках пляжу без людей. <laughs> Наївність, да? Ну, то таке вже. Ні, ну просто ж думаю, що не люблю скупчення людей. О, коти деруться. Взяв собі трошки в місцевому магазинчику пиріжків. Коли котів зараз візьму. Привіт, коти. Діла. Комарів ціла купа. Ну, треба зараз знайти якийсь пляжик. От. Щоб так відпочити, скупатися. Я просто хочу, може, голяка скупатися, бо не хочу потім в мокрих труханах їхати, чи просто на голе тіло шорти одягати. Плавки я не взяв, тому якось так. Просто.
Ну що, трошки відпочив, скупнувся все-таки. От. Все-таки їду тепер без трусів. Хе-хей. Але трошки відновив сили. От. І треба вже катити додому. А їхати близько 30 кілометрів. От. Ну, погнали. Фу. Ну що, <clears throat> я приїхав. Перша соточка зроблена. Середня швидкість 16 км на годину. Я не розумію, як чуваки катають по 200, по 300 км, бревети по 400. Це просто жесть, це лосі. Ні, ну я розумію, що то катати там треба підготувати себе, там, робити перерви, катати по асфальту, щоб такі дистанції. А в мене ж сьогодні, ви бачили, <clears throat> майже одні ґрунти були. Тому особистий рекорд для мене також це мав такий галочка є. А якщо б, я думаю, я їздив асфальтами, то я проїхав би цей маршрут швидше. От. Ну, так, в принципі, я ж кажу. Треба й далі катати. Ну, в принципі, на ізі проїхав без якихось там проблем. Просто коли я там катаюсь з кимось, я намагаюся тримати темп тої людини і бистро виснажуюсь. Тобто і ми ж ну, м'язам не даю відпочити. І, ну, починаються судороги на м'язах сводити. Ну, а так, в принципі, я ж кажу, я їхав зі своїм темпом, як мені зручно, бив зупинки, коли мені зручно, і отак, в принципі, норм. І розумію, що чуваки, котрі їздять бревети, також так їздять, тому що їхати толпою, ну, це нереально. Толпою, я там розумію, там, якщо там цілий день сотку, да, можна зробити толпою, щоб чекати всіх там, чи їхати вперед, ну, в общем, так таке. Ну, відкриваємо, можна так сказати, активність велосезоном. Далі будуть ще більше крутих відео, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну і все, бувайте. Па-па.